Жила раніше більше десяти років тільки чоловіком і дітьми. А коли його не стало, з іншими не складається. Як жити далі, незрозуміло. Не одна жінка переживає таку ситуацію. Я прекрасно розумію, як важко зараз почати нове життя. Таке, наче ти маєш почати своє життя із чистого листа. Спробую зайти трохи здалеку для загального роз'яснення, в чому ж суть і чому раніше було так, а зараз ну, трохи по-іншому це все відбувається. І такі ситуації, де а, жінка ну, віддавала всю себе в родину, втрачає всю родину. Ну, а якщо не всю, то як мінімум чоловіка. Можна спокійно приписати і війну в країні. Але не тільки чоловіки йдуть із життя жінок по причині смерті на війні. Раніше це було нормально, коли жінка була вдома, віддавала всю себе чоловіку, віддавала всю себе дітям і служила, грубо кажучи, повністю все своє життя. Її фокус уваги завжди був тільки на родині. На протязі багатьох років ми прекрасно розуміємо, що розвитку її як особистості навряд чи було багато. Тобто людина ну, жила звичайним стандартним життям і, скажімо, своїх особистих якихось серйозних там планів на життя вона не мала. Теперішній період, він є нелегким і він потребує від нас прийняття його як повністю нової версії проживання життя. Уже декілька років все йде до того, що люди починають прокидатися своєю свідомістю. Зараз період, коли жінки повинні а, включатися, проявляти себе, свої бажання, свої а, творчі нахили, свою енергію давати у світ. Зараз період, коли жіноча енергія стає на перше місце. Так, умовно, хоче матінка Земля. Це необхідно для планети. Це допоможе планеті вийти на інші рівні вібрацій. Так як колись жінки перебували, грубо кажучи, в рабстві, і це для них здавалося нормальним, то насправді це було одним із видів програмування матриці. Це закладувалося з самого дитинства, що це правильно, так має бути, і це нормально. Наш дух, душа насправді не має статі. Чоловіча і жіноча енергія присутня як у чоловіках, так у жінках. Через те, що жінка за всі роки була такою, як сіра мишка, закритою від можливостей проявлення душі, тепер це уже як обов'язок. Душа в тілі будь-якої жінки, кожної із нас, прийшла на цю планету на певний період, так як наше тіло не вічне, воно має певний відрізок часу бути тут. Душа через тіло повинна, точніше, вона хоче отримати досвід і плюс жити в кайф. З допомогою саме тіла наша душа може отримувати різний досвід через відчуття, смак, нюх і так далі. Паралельно через наше тіло душа навчається, будучи в ролі жінки, творити, проявляти себе, робити щось для інших людей, для планети, якусь дію, дійство, виконувати якісь задачі, творити щось гарне, створювати якісь шедеври, елементарно готувати борщ із великим кайфом. Але раніше борщ це було достатньо. Раніше було достатньо, щоб жінка проявила тільки одну із своїх ролей. До прикладу, народити дитину, виховати дитину, служити чоловіку. На сьогоднішній день все змінилося. По-перше, по причині, що діти зараз мають бути іншими, свідомими. Ви вже, думаю, помітили, що дітки, які буквально не так давно народилися, там яким два, три, п'ять рочків, вони дуже мудрі, дуже розумні. Це не просто так. Це діти з новою свідомістю. Дорослих зараз Всесвіт вчить, щоб бути таким прикладом. Розумію, що стосується саме дітей, не кожного ця історія. Якщо душа на протязі багатьох років Як ситуація у конкретної даної людини, яка дала запит на це відео, заради якої воно створюється, і точніше завдяки якій. Якщо душа багато років не проявляла себе як індивід, як особистість, як одиниця, тобто не служила і не заради інших, а саме те, що вона хотіла, те, що їй було цікаво, таланти якісь проявити, хобі умовно. Тобто чимось займатися, в чому вона б розтворялася. Якщо душа на протязі всіх років цим не займалася, то уже на даний момент реальність буде її підштовхувати жорстоко. Вирогідність висока, що на протязі життя жінка, якщо довгий період служила чоловіку і дітям, і забивала на себе, на своє тіло, на свою душу, на свій розум, який вона не розвивала, то могли відбуватися в її житті ситуації, наприклад, хворіло тіло, аварійні ситуації, пошкодження будь-яким методом тіла. Для чого? Тіло просило таким чином увагу. Якщо людина не звертає увагу на просьби тіла і на ситуації, які відбуваються навколо, коли все розрушається, зникають гроші, таке також буває. Ситуації, де, скажімо, багато грошей треба витратити і, як кажуть, ну, по дурничці могло б такого й не бути. Плюс закриваються шляхи. Якщо людина чимось починала займатися, не для її душі, а, наприклад, для соціуму. Там, бо чоловік сказав, там, бо мама давно хотіла, щоб ти їй там допомагала займатися там малюванням картин. Но самій душі конкретній людині, цій жінці не подобається це робити і так далі, там, чи бізнес вести, наприклад, разом з кимось, вона там не розтворяється, вона там не росте як дух, вона не отримує потрібного належного досвіду, то також будуть ситуації, які будуть або її відводити від цього, або буде страждати той же ж бізнес, буде крах. Будуть відбуватися будь-які ситуації, які забиратимуть від людини те, що відволікає її від істинного шляху. Чим далі людина не чує, не бачить і не звертає на це увагу, тим гірше буде все відбуватися. Якщо є натяки і видно, що Пора. Но ти далі сидиш у своєму, будуть моменти. Саме от такі критичні ситуації, коли відмовляються умовно від тебе люди, близькі, рідні кудись там роз'їжджаються, наприклад. Ти залишаєшся одна в гордій одинокості. Це не привід для того, щоб страждати, а це привід для того, щоб швиденько прийняти, як кажуть, ліки. Тільки не про медицину мова йде, а почати приймати міри і робити те, що раніше ти не робила, но хотіла. Буквально уже слухати себе, свій внутрішній світ, чого я хочу. Люди, які перебувають під впливом, наприклад, заспокійливих таблеток, алкоголь, там, ну, будь-який варіант, який, скажімо, відводить мозок від істини і реальності, речовини, які забирають твою увагу і тебе переводять свідомістю у якусь ілюзію, це тільки робить гірше тобі, твоєму тілу, точніше, з самого початку. А ще гірше це те, що ти і так не стаєш на шлях, який потребує твоєї уваги. Це може призвести до сильної встрясочки. Наприклад, серйозна хвороба. І ще раз якась аварія, якась ситуація, де ти звернеш на себе увагу і так по-серйозному. Тому краще включитися вчасно і прийняти всі ситуації, які пов'язані з тим, що мені робити далі, і як мені жити, і мені з чоловіками не складається. Спочатку почати здійснювати свої бажання і забити, і забути за чоловіків. Тому що, якщо фокус уваги знову перекладати на чоловіків і, наприклад, шукати заміну і так далі, ситуації від Всесвіта будуть іще гірші прилітати. Для того, щоб знову ж таки ти звернула на себе увагу. Відносно того, як перекладаємо ми свою от, любов і от своє таке звичне становище, наприклад, на іншого, ну, бо ти жила в одній картинці, тобі було класно, комфортно, наприклад, з чоловіком багато років і так далі, то ти хочеш цю зону комфорту перенести далі. І ти береш і знаходиш, наприклад, другого персонажа, будь-який варіант, там будь-який чоловік, і ти хочеш, щоб він замінив тобі те, що в тебе було.
Но зробиться все можливе для того, щоб він ще добив тебе більше. Тільки по причині, що ти не проходиш основний урок. Або, іншими словами, ти не проходиш рівень гри. Я люблю більше говорити, що це гра. Так приємніше, комфортніше і більш мотивуюче. Бо твоя душа хоче проходити цю гру. І, наприклад, той ж чоловік, якого не стало, якщо от мова йде про смерть, то чоловік насправді є, просто в іншій паралельній реальності. Це важко приймати, особливо, якщо ніколи раніше не було знань на дану тематику. Но це є факт, і чоловік – це один із учасників команди гравців. Він завершив, наприклад, місію, і зараз наступив час дійти тобі. Но ти не доходиш. Це невигідно всій групі, скажімо так. Відносно даної тематики я буду відповідати тільки, якщо буде запит і будуть питання. Узагальнено зрозуміти дала. Тож акцент просто обов'язково перевести тільки на себе. А як це працює з боку з чоловіками більш детально, я розкажу в наступному відео.